Молитва подяки за одужання. Милосердний Господи, Ти ради нас, ради нашого спасення переніс страшні терпіння, наругу і смерть, а після Воскресіння свого Ти всім, хто з вірою до Тебе приходить, подаєш своє безмежне милосердя. Прийми ж, милосердний і благий Спасителю мій, джерело життя мого, мою чистосердечну і безмежну подяку за Твоє милосердя до мене, недостойного і грішного раба Твого, бо Ти повернув мені здоров'я, укріпив мої сили, підняв мене з постелі недуги і поблагословив знову ходити ногами моїми по цій грішній землі. Прийми, Сину Божий, цей мій нелукавий, а щедрий дар молитви і подяки Тобі за Твою милість до мене, і благаю Тебе, не залишай мене без опіки Твоєї, а керуй мною і життям моїм, щоб жив я за заповідями Твоїми і чинив святу волю Твою, і прославляв Тебе та сподобився осягнути вічного і радісного життя у Твоєму небесному царстві. Амінь.